На Харківщині судять російського полковника Еміля Ахмєрова, який під час окупації Ізюмського району зґвалтував жінку. Жертва жахливого злочину наважила розповісти фактам, як все відбувалося. Вона хоче, щоб постраждалі від насильства не боялися повідомляти про злочин, а кривдники були покарані. Це вже не перший випадок, коли саме Ахмєров піддавав жінок сексуальному насильству. Він діяв у змові з поплічниками, є факт знущання над жертвою юрбою. Загалом у Харківській області розслідують 19 зґвалтувань окупантами. В ООН сексуальне насильство з боку російських військових вважають їхньою воєнною стратегією, а українські прокурори впевнені: жертв ґвалтівників могло бути значно більше. Що загрожує окупантам за злочини та чому важливо не замовчувати факти насильства. Ексклюзивний репортаж Тетяни Доцяк.
Ми не називаємо її ім'я і приховуємо обличчя. Це жителька Харківщини, заміжня, має дітей. Під час окупації Ізюмського району навесні 22-го року стала жертвою зґвалтування російськими військовими.
С 14 апреля я готовила кушать, потому что газа, воды не было, света же не было у нас. Подошел ко мне этот Константин. Что мне делать, если у них автоматы, пистолеты и все остальное? Он говорит, мой командир ищет девочку для любви. Говорю, вы извините, говорю, вы не по адресу.
Озброєний окупант пішов, а вже близько опівночі завітав разом зі своїм командиром.
Открыл дверь папа. Его вытащили, поставили пистолет заломали руку и поставили пистолет под голову. Позвали меня, я вышла.
Окупанти були без балаклав, впевнені в безкарності, переконана жінка. Погрожували, стріляли в повітря і врешті пішли, але зранку повернулись вже п'яними.
Он мне сказал, если ты не хотела вчера по-хорошему, значит, сегодня будет по-плохому. Достал пистолет и выстрелил у меня во дворе.
Окупанти наказали родині не виходити з підвалу і затягли жінку до будинку.
Он поставил этого Константина на входе в дверь в мою комнату и изнасиловал меня в моей же постели. Возле виска был постоянно пистолет. Он его даже не выпускал.
Кілька днів жінка переховувалась у подруги, з'їхала з будинку і її сім'я.
Я боялась. Мои родители уходили с дому, потому что мы боялись либо граната, либо что-то, ну, могут кинуть или расстрелять, ну.
Після звільнення Ізюмського району восени 22-го року правоохоронці знайшли документи і жорсткий диск з інформацією про російських військових. Гвалтівник – 45-річний командир 99-го самохідного артилерійського полку Західного військового округу Росії Еміль Ахмєров. Вирахували й поплічника водія Костянтина Шляпнікова. Це не єдиний злочин цих окупантів.
Зранку в одному з них пунктів російські військові перевіряли документи щодо осіб, які проживали, а ввечері приходили і під час перевірки документів обирали жертву.
Окупанти познущалися і над жінкою одного з населених пунктів Харківщини. У квітні 22-го її викрали з дому. В так званій комендатурі неодноразово жорстоко ґвалтували. Слідство встановило, крім Ахмєрова і Шляпнікова, над жінкою знущався й командир відділення командно-бойової машини Мамі Мамієв. Обидві справи нині в суді. Російських злочинців оголосили в міжнародний розшук і судять заочно. Загалом в Харківській області зафіксовано 19 звернень про сексуальне насильство. Найстаршій жертві 73 роки, наймолодшій – 16. В ООН вважають, зґвалтування є частиною воєнної стратегії Росії, а в обласній прокуратурі такі злочини розцінюють як геноцид українського народу.
Системність в вказаних випадках може свідчити про вчинення геноциду відносно української нації, оскільки в деяких випадках потерпіли після сексуального насильства втрачали дітонародну функцію.
Прокурор закликає жінок та чоловіків, які були жертвами сексуального насильства з боку окупантів, не замовчувати ці факти і звертатися до правоохоронних органів. Їм нададуть всю необхідну допомогу, зокрема й психологічну, а злочин розслідують з забезпеченням анонімності.
Я просто хочу, чтобы этот человек понес достойное наказание.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.